Всім привіт! Ви на моєму каналі. І я хочу познайомити вас зі своїми улюбленими іграшками і новими учасниками цього каналу. Спочатку зараз покажу Зефірка. Це моя така маленька кішечка. Звісно, це не всі мої іграшки, просто це мої самі улюблені. Ну, майже. Я вирішила знімати про них контент. Зефірці 2 місяці. І вона, як бачите, ось такого синього з білим кольором. Погнали далі. Це моя качечка Фанфан. Вибачте, вона просто поки що в піжамці. Її звать Моні. Або Моня, або. Але не Моніка, не переплутайте. Ось вона такого білого кольору. І ось в неї така піжамка. Я надіюсь, вам сподобається, тому поки що я на цьому з вами прощаюсь. Всім па-па!